Привітки усім! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заглянули до нас в гості. Запрошую провести цей день разом з нами. Подивіться, якого симпатичного друга віднайшла Ангелінка по дорозі в садочок. Такий миленький. Ми трішки ним полюбувалися і відпустили його на травичку. Ну, донечка відправилася в садочок з гарними емоціями, ну, а я взялася за прибирання на тому ж підвіконні, на якому я не прибрала в минулому відео. Тож взялася, тому що неможливо на це дивитися і взагалі цим дихати, цією пилюкою, це все в квартирі, просто якийсь жах. Тому взялася перемити свої рослинки, я ось так їх вкладаю в ванну, просто склала, полила водичкою гарненько і все. Вони там висохли і я їх назад відправлю на підвіконня. Коли дуже гаряче сонце, то не можна виставляти їх на підвіконня, щоб не погоріли ось ці листочки, на яких залишилися краплинки води. Тому чекаю, поки вони висохнуть, тим часом намиваю ще їхні горшечки і все, що пов'язане з тим підвіконням, прибираю, щоб взагалі було чистенько. Але недовго ця музика у мене грала, так як небагато в мене було вільного часу. Ми з сином вирушаємо ще на одну важливу справу, яка нас чекає. І я трішки справ зробила, ну а частина у мене <laughs> залишилася, і вже по приходу додому я продовжу своє прибирання. Бо сьогодні у мене в планах поприбирати, понамивати все, але подивимось, як то карта ляже, як то воно буде, і взагалі, як зійдуться всі планети в цьому світі, чи дадуть мені прибрати, чи будуть у мене стільки натхнення, як з самого ранку. Зрозуміло, ми з Ростиком відправляємося до стоматолога, як завжди поспішаємо і нам не вистачає часу, правда? Ростик щось не дуже в настрої. В настрої тому, що ми забулися пластинку і поверталися додому. І в нас <laughs> завжди є одна проблема, мама кавкає, давай йдемо, давай йдемо, давай виходимо, ну а він не може зібратися. Тому у нас тут виник конфлікт, що я маю за все думати, і на що воно мені все в голові, і Ростик отримав вичитку моралі. Тому він без настрою, але вже трошки піднімається настрій. Ні, зовсім махає, що ні. Настає вже осінь, дивіться, вже листя так доволі падає багатенько, вже зовсім-зовсім скоро. Взагалі буде листя жовте, червоне, таке гарненьке, гарненьке. Слав, що ви скажете в своє оправдання? А? Закатав губу? Закатати ще далі? Так можна? Так можна себе поводити чи ні? М? Мама що, робот? Начебто не робот, ні? Чи трохи?
Ну да, ну да. Це що означає? Простити і помилувати? Дуже гарно, <laughs> дуже. Не треба губи качати, диви, які закачані. <laughs> Так що побігли ми бігом. Так добре, донечка в садочку, незвично, вперше йдемо взагалі без неї до стоматолога. Перший, перший йдемо без неї до Ростікиного стоматолога. Це достатньо дуже дивно. Щоб ви розуміли, ми тільки добігаємо до маршрутки. У нас повітряна тривога розпочалася. Зараз бігом Ростіка висажу на, на одній зупинці, а поїду далі, щоб бистренько забрати Ангеліночку, бо для неї це точно шок. Біжимо, я вже аж запихалася, тут такий горбок, і ми під нього підіймалися пішком. Чуєте тривога ж? Ой, капець. Ще їхати маршруткою нам. Поки я добігла до садочка, то тривога вже скінчилася. Дякувати Богу, Ангеліночка не злякалася, да?
Ні.
Ти не плакала, коли розпочалась тривога?
Ні.
Ні? А дітки плакали?
Угу.
Да? А ти знала, що за тобою прибіжить мама, або зараз тривога закінчиться, да?
Ма.
Не їж пакета. Біжимо ще за Ростиком, бо він мав йти в школу, так як розпочалася тривога, то ми... Він побіг.
Мене.
Да, я побігла за Ангелінкою, а він побіг
Я пішла пиво.
за рюкзаком. Він побіг, а я побігла за Ангеліночкою, а він швиденько за рюкзаком. Так що він трішки запізниться в школу. Ну, зовсім на трошки, буквально на хвилиночок десять, але в нього мої ключі, бо він був без ключів, то ми йдемо йому напроти. Заберемо зараз в нього ключі з дуже-дуже хорошого. Це, що в Ростислава зубчики вже порівнялися. І він не буде носити пластинку. Через півроку знову покажемось ортодонту. Але у нас ще попереду видалення двох молочних зубів, так як там залишились такі, можна сказати, шкарлупки <laughs> від зубів, і це корінці. Ми їх не видаляли, тому що тримали місце для постійного зуба. Ось настав той час, коли їх потрібно видаляти. А сама дісна, знаєте, вже заростає, оцей зубчик починає заростати дісною. Тому ми записалися на видалення. Казали, що, начебто вона сказала, що нічого різати не будуть, але може бути таке, що наколупають. Так що на наступний четвер прямуємо ще на видалення зубів. Донечка відправилась на денний сон, ну а я продовжую своє прибирання. Ось такими маленькими переривчиками виходить у мене прибирати, немає часу, щоб ось так просто встати та й прибрати в одному місці. Хоча здається, що сижу вдома і нічого не роблю. У ванні не знаю звідки стільки багато пилу, можливо, від одягу, який постійно е, тут збирається, постійно ж прання. Ну і на ось цій такій якби поличці, не поличці, там у нас схована в <laughs> цій поличці, в цьому коробі труба від пральної машинки, колись так зробили, і така вийшла поличка. На ній постійно дуже багато пилу, ну і на ній я зберігаю всю побутову хімію, що ще у нас є під ванною і що ще є під умивальником. Але в основному порошок, такий кондиціонер і все, що використовується майже кожного дня, стоїть тут на поличці в доступному мені місці, і дуже мені це зручно. Діти ніколи такого не чіпають, їм це взагалі не цікаво і ну, не, не мають жодного інтересу до побутової хімії, ось тільки донечка або син можуть там похлюпатися як каченята в умивальнику, коли там чистять зуби або е, щось таке. Обов'язково мають складені бути в мене тут рушники, я ось так їх складаю на е, ось цю корзину, щоб вони не мішали. Ну і перерив у мене прийшов син, приніс смачні булки і п'ю каву. І донечка теж їсть смачну булочку з своїм чайком. Ось так я все навела порядок, намила, наприбирала. Добре, що я намила вікно. Хоча у мене така думка була – вимити гарно ще вікно. Добре, що не вистачило мені часу, бо мені би було дуже шкода, якби я намила ось це вікно і пішов дощ. Завжди, коли показую свої квіти, свої рослини, показую вам ось цю красуню, яка завжди цвіте, прямо під колір мого манікюра. Ще я встигла змінити навіть манікюр. В це все, поки донечка спала, я ще зробила собі нові нігтики. Ось така у мене красуня, дуже гарна така в мене орхідейка, вона квітує прям завжди, не припиняє. Будемо пити чай, заварюю наш такий домашній, хто пам'ятає, я сушила різні трави, там і бузина, і листя малини, ну і багато там ще є і м'ята, і меліса, і різні травки-муравки. І буде такий смачний, ароматний домашній чайок, можна так його назвати. Таке гарне зелене листя, взагалі не змінило кольору. І діти з задоволенням п'ють такий чай, ну і я ввечері теж з задоволенням вип'ю такого чайку. У нас такий вже певний ритуал є – випити вечором чаю тепленького і влягатися <laughs> в ліжко спати. Дивимося якогось мультика і всі так і засипаємо прямо <laughs> під мультфільм. Зробила я діткам смачненький чай. Вони чекають, поки охолоне, вже вечір. У нас, як завжди, вечірні процедури, миття, чищення зубів, ну і маємо дивитися мультфільм. Що?
Хочу ще м'яско. Зараз! Е, і погода, скажу вам, так змінилася. Було так тепло, так класно, так жарко. І так різко стало холодно, вітер, дощ. Так змінилася просто погода на осінню буквально за один день. Я просто здивована. Але що ж, що ж ми хотіли? Це для нас е, прийшло, ну, якби, це ж не неочікувано, це ж зрозуміло, що після літа літа не буває, що після літа приходить осінь. Але так якось різко, я прям в шокі. Поки я прибирала, то настала осінь. Але я думаю, що будуть теплі дні, ще будуть, е, ще можна сукні не ховати, ще будуть теплі деньки, ще можна буде трішки погуляти при теплій гарній погоді. Ну, а в нас вечірня рутина, ми п'ємо чай, діти п'ють чай, миємося, чистимо зуби і всі ці справи та лягаємо спати. Все як завжди, все як у всіх. Поки я прибирала, прибирала, настав вечір. От якось так. І щоб я все прибрала так, як хотіла, то ні. Так не вийшло. <laughs> Але вечір чомусь настав. Ну, якось так. Покажу вам ще свої гарненькі жовті квіти на такому гарному червоному фоні. Дуже гарні жовті квіти, ромашечки. І буду казати вам дякую вам за увагу. Поставте, будь ласка, вподобаєчку цьому відео. Якщо вам сподобалося або ви просто хочете підтримати мене та мій канал, я вам буду безмежно вдячна. Залишайте свої коментарі, це теж допомагає рухати канал вгору, вгору, вгору. До чого я йду маленькими кроками. Хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь кожного дня мої відео з різних куточків нашої країни, і не лише нашої країни, а й інших країн. Всіх безмежно обіймаю, всім кажу до зустрічі. Пока-пока у нових відео.